Ну, ранок, тому так майже порожньо зараз. З цікавого, хто дивиться якби, ну, відео, на третьому місці, це по країнах, якщо взяти, на першому місці, звичайно, що це Україна. Друге, там я не буду <laughs> казати. А третє місце Німеччина, що неочікувано було побачити. Можна побачити, подивитися, ну, там в статистиці по каналу, які країни, з яких країн найбільше глядачів. Тому Німеччині привіт тоді, бо точно якби є глядачі звідти. Ну і ще є глядачі, звичайно, що з різних міст дивляться. Також я вже згадував, що і із США навіть, і з Канади. Я думаю, може, з інших країн ще. Коротке відео, чуть тепліше, ніж вчора.